Що? Скільки? Скільки ця шафа коштує? три ка зелені. Це дорого?
Ні.
Сьогодні ми поговоримо про меблі по дизайн-проєкту. Вони дорогі чи дешеві? Я вважаю, що вони дорогі.
А я вважаю, що меблі по дизайн-проєкту – це дуже дешево.
А чому вона дуже дешево? От намалює тобі дизайнер от якийсь там камін за по ціні Ланоса. І треба тобі його от воплощати в життя.
Ну, так ми ж можемо використовувати різні матеріали, і це не буде по ціні Ланоса, а буде по нормальній, адекватній ціні. Вигляд буде то, що треба, а матеріали будуть дешевші.
Та ні, по Ланоса це ще нормальна ціна, а якщо по ціні бі ем ве.
Ці матеріали можна підібрати в бюджеті клієнта. Нема різниці, що намалював дизайнер.
Ну, а, а, а як ти? А як ти підбереш матеріали, от, ну, наприклад, нержавійка?
Ну, є, у нас є різні виробники, є нержавійка, реальна нержавійка, а є варіанти просто плівка. Вигляд буде як нержавійки, але це буде просто плівка.
Ця плівка теж стоїть космос.
Ні, ця ціна вже буде в рази дешевша, ніж намалював дизайнер, як він хотів.
А які плюси від дизайн-проєкту?
Це економія часу всіх. Це економія часу мебляра, це економія часу клієнта, сантехніка, електрика, в принципі, всіх, тому що коли заходить дизайн-проект, дизайнер вже підібрав матеріали, вже намалював, де повинна бути розетка, вже зробив всі вивіди там по сантехніці і так далі. Наша задача як мебляра просто по, по картинці підібрати колір, який буде найближче схожий на малюнок. І все. Це економія часу. Це не клієнт приходить, каже, у мене три на три, щось придумай. І ти сидиш і придумаєш, а потім ще він каже, ой, цей колір мені не подобається, я хочу там синю кухню, а потім зелену, а я хочу, щоб в зеленому, да, я хочу, щоб в зеленому було двадцять відсотків синього.
Бежевий зеленцой?
Дизайнер це все вже урахував і намалював. Тобто задача мебляра просто скопіювати картинку і все. Це економія часу. А по ціні е, може бути як... Е, можна просто матеріал підібрати як дорогий, так і дешевий. Картинка буде та сама. Допустим, заходить коли дизайнер, він каже, порахуйте мені все в Егері. Ми рахуємо все в Егері, клієнт каже, ого, ці, цінник. Я перераховую ту же хвилину в кроношпані, вигляд не міняється, але ціна в половину, ну так, вигляд же не міняється.
Ну, декори чуть-чуть другі.
Міняється тільки, тільки виробник. І все, і ціна в половину стає дешевше.
У мене просто, я не знаю, якийсь стереотип, що дизайнери постійно вони намалюють там в самих дорогих матеріалах, вони, можливо, там, ну, вони ж люди творчі, там, от тут воно должно бути отак от. І коли ти реалізовуєш цей проєкт, ну, на, на власному досвіді, ти от шукаєш цю якусь річ, вона стоїть там космічні гроші, А дизайнер каже, воно должно бути тільки так, от, ну, от, ну, ну, от по-другому ніяк. Це ми от знаємо, що можна на чому зекономити.
Так це ж повинен бути тоді.
А, а, а коли кінцевий споживач, який перший раз стикнувся з меблями, і він не знає, що, що можна на чому зекономити, на чому, він просто тобі каже, а потім шукає, ну, там, де дешевше, і хтось його там обманить, і він отримує не той результат, який він очікував. І, ну, я не знаю, можливо, там йому проще самому наступити на ці граблі, отримати те, що він от хоче, чим платити дизайнеру, платити, переплачувати за ці всі матеріали і отримати і того все одно не те, що він хоче. Ну ти ж знаєш, як воно обично буває. Роблять все по дизайн-проекту, все це, а потім, коли весь ремонт зробили, приходять до нас мебельщику і кажуть, грошей нема, але треба зробити дорого.
Зробити дешево, але на вид повинно бути дорого. Так роблять. Коли люди купляють у нас там, типа, як ти казав, Ланос, а ми з нього Мерседес зробити не можемо. Ми робимо ціна-якість.
Преміум якість.
Да, ми робимо ціна-якість. Я вважаю, що дизайн-проект – це, в принципі, тандем між дизайнером і мебляром. Якщо дизайнер не розуміє, що таке меблі, то, в принципі, в нього не вийде продавати якісний продукт в плані проекту. Тому що коли прийде він до мебляра, мебляр скаже, що то все фігня, треба переробляти, в принципі, все, як це буває. Тому що ми, звісно, неоднаково вносили вправки в проекти дизайнерів, тому що...
Та ми повністю перероблювали.
Ні, ну є ж адекватні дизайнери, які розуміють, що таке меблі, розуміють розміри меблів, розуміють, як користуватися меблями.
Вони все розуміють, але все одно вони малюють таке, що каструлю на голову одягати треба.
Ну, ну ми ж це робимо. І каструлі на голову вдіваємо, і все ж хочеш.
Да, ви спочатку вот это понапродаєте, а потім я думаю, як його зробити.
Ну, все одно я вважаю, що дизайн-проект – це економія часу нашого. Як мінімум, ми не сидимо з клієнтом і по три-чотири дні не питаємося йому намалювати меблі, тому що чомусь клієнт вважає, що коли він прийшов до мебляра, мебляр – це дизайнер. І він повинен вгадати потребу клієнта. Ну, ми ж не екстрасе...
Ну ви ж професіонали, ви ж думали.
ми не екстрасенси, ми не знаємо, що він хоче. Ми можемо намалювати правильну ергономіку, щоб коли мив посуд, йому було зручно складати ложки, ставити там тарілки і так далі. Ну, ми не екстрасенси, ми не розуміємо, що він хоче. І дизайнер йому каже клієнту, що у тебе є три правки і на цьому все. А ми робимо чотириста три правки, коли малюємо меблі.
Ні, я погоджуюсь, що з тим, коли приходять, є дизайн-проект, ти як мінімум хоча б не тратиш час на те, що тобі треба там щось підібрати. Ти просто перемалював, порахував, дав клієнту ту ціну і, і все good.
Ну, все. Так.
Тільки от нюанс, що, ну, типу, різні дизайнери є. Дизайнери є заточені на супер-мега преміум сегмент, є там ціна якість, є, ну, бюджетних дизайнерів я не зустрічав, що прям все треба саме дешеве.
Дизайнер намалював, а рішення за тобою. Чи ти хочеш робити, як вже намальовано по дизайн-проєкту, чи ти хочеш зекономити.
Це ж твій вибір, це не вибір дизайнера.
Ні, ну да, якісь напутствия вже дизайнер тобі дав, а ти можеш вже притримуватися, не притримуватися цих рекомендацій. З цим я погоджуюсь.
Ну.
Ну, напевно, да, краще заплатити дизайнеру, чим те там морочитися з...
Ну, а якщо, допустим, ну, там дизайнер бере там якусь суму, він малює, все. А коли ти сам це робиш, ти пофарбував стіни, прийшов і розумієш, що ні, фігня, мені не подобається. І ти замовляєш опять по новій. А це гроші. І лучше заплатити один раз, чим ти робиш двадцять два рази. Тому що тобі відтінок не подобається. Ти хотів двадцять відсотків синього в зеленому. У нас був клієнт, який замовив викрас
Ми, ми, ми зробили там чотири-п'ять викрасів зеленого, і тут вони, він каже, ти вот этот зелений, добав этот зелений, добав двадцять відсотків синього, і, і получиться вот этот зелений.
двадцять відсотків синього. Ну, ми ж зробили, ми це зробили, ми наколотили, вифарбували, йому сподобалося. У нього реально були фасади з двадцятьма відсотками синього кольору. Коли є дизайнер, він знімає отакий от тягар з менеджера і все, по меблям. Типу, за всіх.
Та не тільки з менеджера, з клієнта він теж стягає, тому що він зробив, то есть в нього там електрики вже не, не, не штурмують, що треба робити, де там які розетки, сантехніки не штурмують, як його, куди йому виводи робити. Ну, то есть, в принципі, от ти маєш рацію, напевно, все ж таки стоїть от там робити все по дизайн-проекту.
Я, в принципі, рекомендую звертатися до дизайнерів, тому що це упрощає життя всім, хто буде робити ремонт в квартирі. Це як мінімум половина роботи прораба, який не має геморрой в житті. Да, ви переплатите там, може бути, там, тисячу доларів, але ж це економія часу. Як мінімум ремонт зробиться швидше, ніж ви будете робити самі, а потім прийдуть меблярі, це сто відсотків, і скажуть всі розетки переробляти, тому що вони, в принципі, не підійдуть, бо клієнт не експерт в, в меблях. Він не знає, де зробити розетку за посудомийку, для посудомийки, де зробити розетки для варочної поверхні, там, духовки і так далі. З двохсот заявок, да, п'ятдесяти людям приходиться намалювати меблі і планувати їх, тому що вони, в принципі, не розуміють, що повинно бути, як повинна бути шафа намальована, що повинно в ній, в ній бути, як кухню планувати, де повинен бути вивід витяжки. Ми чаще приїжджаємо на об'єкт і кажемо, а, оце треба перенести, отак треба зробити витяжку, отак треба положити фартух, і ми стоїмо як прораби, ні, як дизайнери, про, і розказуємо, що людям треба зробити. Потім вони це все роблять і кажуть, дякую. А ти як би відказати не можеш, тому що це твоя робота.
Сама велика помилка, ну, людей, які не роблять там по дизайну, от у мене тут посудомийка, він виводить туди розетку, а в посудоми, ну, сантехніку, там отакий труба торчить, Ну, типа, а що там, ну тут аж посудомийка буде, а ти не можеш неї туди запихнути, тому що ці виходи повинні бути рядом в тумбочці для того, щоб підключити ці всі шланги.
І сантехніку ще. Ні, посудомийка просто крупногабаритна. Вона на повний габарит тумбочки йде.
Е, Да, вона максимально стає там на глибину там шістсот і там місця взаді немає.
Ні, ну бувають же клієнти, які не хочуть нічого переносити, кажуть, що ні, фігня, ми нічого робити не будемо, придумати самі, як це зробити. І приходиться, як у нас люблять менеджери казати, робити колхоз. Ми коли проєктуємо меблі чи малюємо, кожна позиція малюється як під себе, як би нам було використовувати це легше.
Пользуватися кухнею.
Кожна шухлядка, там, кожен ящик ми малюємо як для себе. Ми малюємо від душі. Я вважаю, що наша компанія – це за, да, якусь там людяність до проєкту, там, не знаю, щоб люди, які користуються цим всім, в принципі, були завжди задоволені. Багато ми там спілкувалися з клієнтами, це наоборот, це економія грошей в подальшому. Хай люди відійдуть від стереотипу, що дизайнери – це дорого. Дизайнери – це не дорого. Дизайнери – це оптимальна, да, ціна, якість, щоб потім отримати реальний продукт, який ти хотів.
Ціна якість. Ти, ти, перепла... ти переплачуєш в початку, щоб не проплатити в кінці.
Да. Лучше чуть-чуть дороже, але це буде краще потім. Я за те, щоб клієнти до дизайнерів дзвонили, спілкувалися, проекти малювали, а потім до нас меблі замовляти. Да?
Звертайтеся до нас, ми любимо дизайнерів.
Да, ми любимо дизайнерів, пускай навіть там якісь проекти важкі. Якщо проект важкий, ми зразу кажемо, що це вся фігня, ми це робити не будемо і що треба щось більш-менш адекватне зробити. Тому що, ну, космольот робити ніхто не буде і все.
Ми можемо зробити космольот, але якщо клієнт готовий за це платити.
Да.
Підписуйтесь на нас в Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ставте вподобайки. Всім добра.